В залежності від результату іспитів учні отримують право на вступ до вузу, тому це рішення впливає на все подальше життя.
Structural and functional
Ті, хто бажають продовжити навчання, не можуть не складати цей іспит.
Пан Джон – директор школи у Коттаракарі. Цей заклад, як і багато інших адвентистських шкіл Індії, носить місійний характер. Половина учнів походить з сімей адвентистів.
1, 2.
Індійський уряд надав закладу акредитацію загальної середньої школи. Щоб її підтвердити, десятикласники щороку складають державний іспит. Нещодавно такий іспит випав на суботу. Пан Джон домовився про зустріч з начальником відділу освіти краю. Мета зустрічі – врегулювати надалі питання іспиту таким чином, щоб учні не складали його у суботу та залишалися вірними своїм переконанням.
Він сказав: «Я теж християнин, але щодо іспиту в суботу не бачу жодних проблем». Я відповів, що не хочу зараз дискутувати, бо наше бачення цього питання відрізняється. Я не пішов би складати іспит у суботу. Цього не будуть робити і мої учні. Тому прошу вас знайти альтернативне рішення для складання іспиту.
Начальник відділу освіти не захотів піти на компроміс. Навпаки, сказав пану Джону звернутися до суду.
Суд прийняв рішення на нашу користь – захистити релігійні переконання. Суд постановив перенести іспит на вечір того ж самого дня, після 6-ї години.
Постанова суду викликала чималий інтерес засобів масової інформації до школи.
З різних боків друковані ЗМІ, телебачення, звідусіль приїздили та запитували, що відбувається тут. Усі засоби масової інформації цікавилися суботою, що вона означає, чому ці люди дотримуються суботи. Зараз, коли я йду до держустанови, я говорю, я від школи адвентистів сьомого дня, а службовці мені відповідають, то ви суботники, вони вже знають про нас. І коли я починаю пояснювати істину про суботу, люди говорять, не треба, ми читали в газетах.
Та це лише короткострокова перемога. Постанова суду скоро втратить чинність. Найкращим рішенням для школи у Коттаракарі стала б акредитація іншою навчальною організацією.
Більшість адвентистських шкіл в Індії належать до Індійської ради середньої освіти. Цей акредитаційний орган завжди турбується про те, щоб держіспит у школах АСД призначали на неділю. Донедавна приміщення школи у Коттаракарі не відповідали вимогам, необхідним для вступу до Індійської ради середньої освіти. Існують норми щодо площі навчальних приміщень на кожного учня. Класи Коттаракарі були замалими. Завдяки вашим пожертвам на місію на території цього закладу побудують нові навчальні приміщення близько 20 класних кімнат. Це дозволить школі підготуватися до державної перевірки. Дякуємо за вашу підтримку місії Церкви Адвентистів сьомого дня. Більш детальна інформація на сайті adventistmission.org.